Добрий вечір. Сьогодні у політичній студії обласного телебачення «Галичина» працює народний депутат України, голова партії «Народний контроль» Дмитро Добродомов і голова обласного осередку партії «Народний контроль» Володимир Гергелюк.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Пане Дмитре, ми з вами зустрічаємося уже не вперше в цій студії і починаємо розмову, очевидно, із тих загальноукраїнських подій. А сьогодні увага українців прикута до подій, які відбулися у Верховній Раді.
Ну, безперечно, в Верховній Раді стався у минулий вівторок те, що більша частина коаліції показала, що вона не готова до тих запитів і викликів, які народ вимагав останні 2 роки після трагічних подій на Майдані. І ще більш цинічно те, що це відбувалося, власне, в дні пам'яті про ці драматичні події, дні вшанування Небесної Сотні, де раптом всередині парламенту, коли вже всім людям в Україні очевидно, і це показують і соцопитування, і рейтинги про те, що прем'єр-міністр знівелював повністю довіру людей і мусить піти у відставку, а це є вимога народу України, а депутати, які представляють інтереси цього народу в стінах Верховної Ради, не спромоглися цього зробити. Тобто та частина, які повиймали карточки, демонстративно вийшли з залу, та частина, яка, будемо говорити так, як воно є, керована потужними фінансово-промисловими групами і напряму олігархами.
Чому так сталося? Політична криза?
Політична криза в державі якраз тільки після цього голосування стала ще більш глибокою. Тобто верхи так і не зрозуміли, не хочуть і на практиці показали, що і не будуть відповідати на ті запити людей, які є. Це проведення реформ, це реальна боротьба з корупцією, це реальне просування і розвиток економіки держави. Тобто цих три пункти ніхто не збирається виконувати, бо ми розуміємо, що уряд під головуванням Яценюка як не справлявся повністю з цим 2 роки, навпаки, очоливши всі корупційні схеми ще з часів режиму Януковича, придумавши свої, а не понісши жодної відповідальності за ці злодіяння. Тому на сьогоднішній день політична криза є очевидною. Тому вихід двох фракцій з коаліції. Наша група «Народний контроль», яка, вийшовши ще давно, ще ми всередині минулого року з блоку Петра Порошенка як основи коаліції, але підтримуючи правильні реформаторські коаліційні закони і все решта, теж офіційно вийшла з коаліції, написавши відповідні індивідуальні заяви, безпечно на знак протесту з цими людьми, з цими частиною народних депутатів, на жаль, більшою частиною, яка не спроможна виконати запит населення, яка не спроможна перезавантажити державу, передусім перезавантажити уряд. Безпечно, що з цими людьми ми нічого не хочемо мати спільного.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ось зараз Верховною Радою проголосований закон, за яким з'їзд партії може відкликати народного депутата. Скажіть, будь ласка, от ви не стоїте перед такою загрозою?
Ні, ми не стоїмо перед такою загрозою, але це ганебний закон, який я би порівняв в один ряд, поставив би з законами 16 січня, який голосував той ганебний склад про Януковицький ще в попередньому складі, і що призвело, в принципі, до тих подій на Майдані, які сталися. Поясню, в чому річ. Я є одним з авторів постанови про відкликання власне цього недемократичного, абсолютно, по суті, диктаторського політичного закону, який дає право керівникам партій, голів фракціям напряму впливати на народного депутата, якого, я нагадаю, обирають люди, а не призначають керівники тих чи інших партій. Вони можуть їх внести в список, але обирають, ми ж розуміємо, люди. Саме я представляв цю постанову з трибуни Верховної Ради, і тоді я заявив про те, і зараз заявляю, що приймаючи важливі євроінтеграційні закони, ми апелюємо до того, що ось стандарти Євросоюзу нам потрібні для того, щоб ми отримали безвізовий режим, щоб ми рухалися. Я з тим згідний абсолютно, і ми, безперечно, підтримували ці законопроекти. Але давайте ми покажемо представникам Євросоюзу закон 3700, який встановлює партійну диктатуру і забирає основи демократії політичної в нашій країні. Це подвійні стандарти, які, на жаль, притаманні саме цьому складу Верховної Ради. На жаль, я нагадаю, що цей закон пропихався 28 разів, просто пропихався, переламався через коліно, це були політичні торги і домовленості. І мені прикро, що лідери всіх п'яти фракцій основних в парламенті, я маю на увазі і не лише БПП і Народний фронт, а також і «Самопоміч, і Радикальна партія, і «Батьківщина» підписалися під цією постановою, Тим самим встановивши для себе прямий вплив на своїх депутатів. А щодо загрози, як вони апелюють, що ми маємо розуміти, щоб в нас не було тушок, в мене їм велика порада – перестати продавати місця в списках, перестати проводити підкилимні домовленості щодо включення тих чи інших людей, тому що передусім вони втрачають довіру. А заради цього єдиного закону, який ставився стільки разів, ми не прийняли низку надзвичайно важливих законів, і один з них про Державне бюро розслідувань. Щоб ви розуміли, з 1 березня прокуратура втрачає повноваження проводити справи, в тому числі і передусім справи щодо злочинів на Майдані. А закон про орган, який це мав би робити, у нас навіть не проголосований в парламенті через те, що ми цілими днями голосуємо за 37 00. І зараз, відзвітувавшись за попередні результати розслідувань під час відзначення подій, ми тепер, щонайменше на місяць-два, по суті, в юридичному полі зупиниться будь-яке розслідування справи, яка є однією з найрезонансніших і відповідає повністю запиту людей на результативність цієї справи, бо винні, врешті-решт, мають бути покарані за смерті на Майдані.
І, очевидно, також дуже гостро стоїть і питання економіки, промисловості, нашого звичайного людського життя. Адже те, що маємо з курсом долара, те, що маємо на сьогодні із елементарними зарплатами і пенсіями, ну, це вже нижче, мабуть, усіх показників. І я хочу поставити питання так, наскільки відповідальна і Верховна Рада за той стан справ, який відбувається сьогодні? Адже депутатам належало б контролювати.
Відповідальна передусім на сьогоднішній день коаліція, бо уряд у нас коаліційний. Нагадаю, у нас парламентсько-президентська республіка. І коли Яценюк чи будь-хто з інших міністрів дають якісь доручення парламенту, вони мають пам'ятати, що уряд – це похідна від діяльності парламенту і призначається парламенту передусім коаліції. Так от, давайте розберемося з коаліцією, яка де-факто на сьогоднішній день не існує, тому що в ній залишилось дві фракції, які за загальною своєю чисельністю мають менше, ніж 226 голосів. Натомість трибуни Верховної Ради не об'являється про розпуск цієї коаліції, а отже, всі депутати, які на сьогоднішній день перебувають в фактичній коаліції власноруч написаних заяв, я нагадаю про те, що дві фракції, в тому числі і «Народний контроль», вийшли з коаліції, вони несуть зараз персональну відповідальність за все, що ви говорите. А щодо цифр і тої мурзілки в вигляді звіту уряду, по-іншому це не називається, я вам просто один приклад приведу на цифрах, які приводив і прем'єр-міністру, де він розповідав про поглиблення, поширення, продовження, покращення життя. Ну, по-перше, нехай він поспілкується з людьми, подивиться на курс долара, поговорить з бізнесменами, І тоді, я думаю, що в нього би дуже серйозно змінилась картина, а я переконаний, що він просто цинічний і все це чудово знає. Так от, повертаючись до цифр, щоб ви розуміли, в 2013 році з наших з вами зарплат, які ми отримуємо, ми платимо податки, державний бюджет України отримав 72 мільярди гривень. Це на той курс складало 9 мільярдів доларів. У 2014 році державний бюджет зібрав з наших зарплат 75 мільярдів гривень податків, але це по тому курсу вже складало 5 мільярдів доларів. Так от минулоріч, той звіт, власне, який ми розглядали про діяльність минулого року Кабінету міністрів, зібрали аж 91 мільярд гривень податків, і це дають як успіх. Тільки забули прирівняти це до нині існуючого курсу долара, і це складає 3,5 мільярда. Неважко підрахувати, що за 2 роки рівень нашого з вами, нашого життя впав рівно в 2,5 рази. Це і є цифра, яка є вироком для цього уряду і яка би мала спонукати відповідальних депутатів послати цей уряд у відставку. Люди на Майдані брали бруківку в руки і вигнали вертикаль Януковича, а ми, депутати, маючи карточки для голосування в теплій залі парламенту, не можемо цей уряд відправити у відставку. Я вважаю, що якщо зараз не вирішиться це питання з відставкою уряду Яценюка, на нас чекає перезавантаження влади, але, можливо, воно вже по всіх гілках влади, і парламентської, і урядової. А якщо президент зараз далі стоїть на боці прем'єр-міністра, який знівелював будь-який розвиток і шанс, тоді і президентських також.
Тобто вибори.
Я ще раз кажу, є ще шанс депутатам оговтатися, лідерам фракцій сісти за круглий стіл і наполягти на відправці Яценюка у відставки, переписання коаліційної угоди, перезавантаження, новий технократичний уряд з чітким планом і з контролем парламенту щоквартальним за його виконанням. Або тоді парламентарі не справляються зі своєю задачею, і іншого варіанту, ніж перевибори, особисто я тоді не бачу.
Володимире, я хочу, щоб до нашої розмови підключилися ви, адже ви все-таки є тією низовою структурою, яка зобов'язана чути людей.
Так, ми тут на місці, на Івано-Франківщині, вивчаємо ситуацію, слухаємо простих наших прикарпатців. І хочу наголосити на тому, що народний контроль вийшов саме з громадського середовища, з простих людей. Ми гартувалися на Майдані і відчуваємо зараз, наскільки є високий рівень зневіри наших простих громадян в тому, що відбувається в країні, в тих процесах, які зараз йдуть в Києві, що стосується і діяння Кабінету міністрів, Верховної Ради, президента, всіх гілок влади. Тому що український народ це вже проходив у 2004-2005 році, і зараз набагато гірша ситуація, і десь знову ж таки наші політики з цього висновків ніяких не зробили і не закарбували собі Одне, що і в 2005 році, і в 2013-2014 році Майдан відбулося в зв'язку з тому, що громада, народ тиснув і добивався своєї цілі. Януковича ми вигнали і зараз обрали нову владу, яка не справляється зі своїми функціями. Тобто
Пане Дмитре, ось це, що ви кажете. Ви кажете про те, що ще можливе перезавантаження, можливі зміни, можлива добровільна відставка уряду, тобто такий еволюційний шлях. Але скажіть, будь ласка, чи враховуємо те, що Україна все-таки перебуває в стані війни?
А які проблеми в цьому? Уряду ж не заважає, перебуваючи в стані війни, його грабувати державний бюджет, в тому числі і в оборонному секторі. Ви знаєте, я повернувся зараз зі Сходу, я був шокований абсолютно. Ми були і в Луганській, і в Донецькій областях, на українській території, в військових частинах, де видають пайок з 3 консервів на 4 дні солдатові, який просто це йому раціон, який йому бракуватиме на один день харчування, де ми привезли їм взуття, яке по якомусь дивному тендеру їм надали, на наступний день воно повністю розійшлося по швах, щоб ви просто правильно розуміли.
рюкзаки Авакова, знову ж таки.
Це перше питання. А друге, давайте ми скажемо чітко. Одна людина плюс її політична сила, я маю на увазі Яценюка і Народний фронт, шантажують весь парламент, зараз шантажують всю країну тим, що якщо не ми, тоді будуть перевибори. А вони абсолютно дивні люди, тому що, розуміючи, що маючи нульову підтримку серед населення, вони не здатні більше провести жодної реформи.
Але, пане Дмитре,
І парламент їх не підтримує. Я просто вам завершу думку.
але кожного разу ми кажемо про те, що ми наймаємо на роботу чиновників.
Так, все правильно.
Ми платимо чиновнику гроші, і чиновник зобов'язаний працювати на благо тих людей, які платять йому гроші зі своїх податків.
Правильно. Або ці люди мають повне право вимагати цих людей, які не впоралися, а вони не впоралися з жодним завдань цього народу, піти. А ці люди кажуть, ми не підемо. Ми не підемо, бо ми не хочемо, в іншому випадку, прикриваючись, як завжди, що в нас складна зовнішня ситуація, складна внутрішня ситуація. Я перепрошую, а хто призвів зараз до цього? Саме тому народний контроль у всіх містах України, в тому числі Івано-Франківську, збирає зараз підписи за відставку уряду Яценюка. На сьогоднішній день ми зібрали вже майже 100 тисяч підписів, а разом з іншими партнерами і адекватними політиками і представниками громадянського середовища ми зберемо мільйон цих підписів. Я переконаний, що думка мільйона людей в будь-якій державі має вплинути на будь-яку владу, навіть таку цинічну, якою зараз є Яценюк з Народним фронтом і, на жаль, я так розумію, з БПП президентською фракцією, третина якої не відправила його у відставку, хоча попередньо проголосувавши за визнання уряду, діяльність уряду незадовільною. Абсурд. От що має бути в головах людей, коли 247 депутатів голосують за те, щоб визнати незадовільною, бо це так і є, а згодом 40 людей більше не голосує за його відставку. А найпоказовіший факт, що в цей час виходять представники опозиційного блоку, так, цих уламків регіоналів, і це публічне підтвердження і доказ співпраці таких олігархів, як Ахметов і всіх решта, які мають прямий вплив на цих депутатів, з урядом Яценюка. Тобто це відбувся в парламенті, щоб ви розуміли, злочинно-олігархічний переворот на сьогоднішній день, і доказом цього було це голосування. Кому що це не зрозуміло, я не знаю. Це зрозуміло всім. Що з цим робити, це питання. Або прогресивні сили в парламенті, а в тому числі, передусім, це відповідальність за СБПП, а отже Банкової адміністрації президента і персонально Петра Порошенка, на це вплинути, або, звичайно, легітимний спосіб перевиборів, і всіх тих людей більше просто не можна допускати до влади.
А настільки великий запит тут на місцях на перезавантаження влади і на відставку уряду. Я просто дивився, спостерігав, коли ми збирали підписи біля наметів, ми спілкувалися з людьми. Люди готові до протесту, але вони говорять, що це є один з легітимних шляхів показати цьому Кабінету міністрів, прем'єр-міністру, наскільки важливо те, щоб вони зрозуміли, що вони вже видохлися і що вони повинні піти, щоб дати можливість зайти технократичному уряду. Це як щоб було ідеально, якщо не говорити вже про перевибори до Верховної Ради. Я хочу,
Тобто, щоб зайшли ті чиновники, які чітко знають, свою зарплату він одержує за виконану роботу.
які незалежні від політичних сил, в першу чергу.
Наша народний контроль послідовно виступає і йде на вибори з тим, і це є в програмі партії. Перше, ми виступаємо за прозорий конкурсний відбір на всі посади, в тому числі і міністерські. Ми виступаємо категорично проти партійно-політичних квот. Будь ласка, публічно, за професійними ознаками, з чіткою відповідальністю, з чіткою підзвітністю, що квартальною цього разу ми не будемо чекати тепер рік на звітності, ми не в тій ситуації країна перебуває. І тільки за таких умов, те саме зараз стосується генпрокурора Шокіна, чиє подання на звільнення вже лежить в стінах парламенту. На його місце має по відкритому конкурсу, так як ми обирали керівника Національного антикорупційного бюро, антикорупційного прокурора. Бо з'явиться другий Шокін, тільки з іншим прізвищем, і ми це чітко маємо розуміти. І тому зараз ми виступили з ініціативою і підписалися під тим, Щоб саме за таким принципом був обраний новий генеральний прокурор, якого залишається достатньо, повірте, повноважень, який, безперечно, хоче бути керований зверху. І звертаємося в тому числі і до найбільшої фракції в парламенті, блоку Петра Порошенка, щоб вони зреагували на злочинні дії частини своїх депутатів під час голосування за відставку уряду, тобто не голосування, що призвело до глибокої політичної кризи, яка може мати дуже непередбачувані наслідки. І це прямий, я ще раз кажу, є пряма відповідальність на сьогоднішній день адміністрації президента і Петра Порошенка. Це на сьогоднішній день пряма відповідальність за це. Якщо він хоче розділити участь з Яценюком, це його право, але я вважаю, що це його тоді політичний кінець. Тому зараз варіант дуже простий. Знайти аргументи, щоб переконати, повернутися до голосування. До речі, воно було проголосовано поза регламентом, і саме депутати народного контролю подали із великими боями в секретаріаті Верховної Ради зареєстрували постанову про переголосування постанови про зняття прем'єр-міністра. Там було порушено грубо щонайменше два пункти регламенту. Перша, ця резолюція про недовіру Кабінету міністрів не пройшла відповідно комітети по процедурі. Друге, не в одного, не в двох, а одразу в семи депутатів не спрацювала система Рада під час голосування, про що ними написані відповідні заяви. Згідно регламенту Верховної Ради, а саме ми послідовно боремося в стінах Верховної Ради за чітке дотримання регламенту, тому що має бути все прийматися законно. Так, а воно у нас порушується кожен день. Саме група депутатів народного контролю подала цю постанову, яка буде розглядатися на найближчому засіданні. І останнє. Засідання парламенту мало би відбутися аж 15 березня. Маючи такі виклики зараз, маючи критичну ситуацію, політичну кризу, ми зараз категорично виступаємо за зібрання позачергової сесії парламенту для негайного вирішення цих питань і виходу з політичної кризи. Іншого виходу немає.
В Івано-Франківську відбувся антикорупційний форум за очищення. Ви брали в ньому участь.
Ми народний контроль, який в своїй програмній діяльності сповідує передусім антикорупційну тематику, бо я вважаю, і це є очевидним, що не поборовши корупцію, ми не проведемо жодних змін і реформ. Безперечно, є партнерами антикорупційного форуму за очищення. Виступав в тому числі я на цьому форумі разом з Михайлом Саакашвілі, з іншими активістами з громадського середовища. Цей рух покликаний привернути увагу і зосередити всі прогресивні громадсько-політичні сили в один кулак і показати владі: народ сильний. І влада цього народу дуже боїться. Цих зібрань, цих форумів, І це спосіб, додатковий спосіб тиску. В цьому контексті ми, власне, збираємо підписи за відставку уряду. В цьому контексті у нас проходить акція щодо збору антикорупційної гвардії. Ми говоримо про те, що в суспільстві треба до нуля знизити рівень толерування до корупції. Ми маємо в тому числі почати з себе. Ми маємо в тому числі жодному чиновнику, даївцю, ще комусь перестати давати хабарі. Більше того, коли нас вимагають, будь ласка, звертайтеся, є гаряча лінія народного контролю, звертайтеся до нас, записуйте їх на телефони, диктофони, давайте це нам. У нас є важелі. Я працюю секретарем парламентського антикорупційного комітету. У нас є усі важелі вплинути на те, щоб цих людей не лише відсторонили від роботи, проти них порушили конкретні кримінальні справи і вони отримали конкретні ув'язнення. Зараз вже запрацювало і НАБУ. На підході Національна антикорупційна агенція, яка <clears throat> має цим займатися. Ми, як парламентський комітет профільний, який, відповідно, <clears throat> тісно співпрацює з ними, і зрештою ми, в тому числі я, є співавтором всіх законів, які дали зелене світло цим незалежним правоохоронним антикорупційним органам, ми готові доводити ці справи до логічного завершення, бо цього вимагає народ. Що таке боротьба з корупцією і їх результат? Це посаджені корупціонери і повернуті гроші і ними вкраденими до бюджету. От саме це ми маємо переслідувати на сьогоднішній день в першу чергу.
Але знаєте, пане Дмитре, ситуація відбувається насправді так, що говорять багато, є багато критики, однак конкретного результату після цього немає. Хто повинен подбати про те, аби був конкретний результат?
За рік діяльності в парламенті, якраз в частині коаліційної угоди, що стосується антикорупційної діяльності, ми виконали навіть більше, ніж собі планували. Ми взагалі прийняли революційні закони і про відкриття реєстрів майнових, створення НАБУ, інших антикорупційних органів. Нова поліція, зрештою, їздить, і це так, вітринна реформа, але вона є позитивною навіть в тому плані, як там проводиться набір. <clears throat> Це молоді хлопці, і цей досвід треба розповсюджувати тепер на органи прокуратури, яке, до речі, провалило реформу, попри те, що ми прийняли для них дуже хороший закон. Зараз потрібно міняти терміново суддівську владу, але не тим способом, яким пропонує президент. Це фікція, ці зміни до Конституції, в частині змін до правосуддя, які навпаки ще й посилюють нині існуючу суддівську владу. Тому що влада не хоче розставатися з таким важелем, як суди. Ми це розуміємо.
З таким інструментом.
А суспільство вимагає незалежних судів і справедливості. І це наша задача першочергова. Це забезпечити. Над цим ми працюємо. Саме тому ми в парламенті, наша група «Народний контроль» подала альтернативні зміни Конституції, головна з яких є відсторонення усіх суддів від своїх посад і Приймати на посади суддів за відкритими публічними конкурсами і передусім створення негайне антикорупційного суду спеціального, який би розглядав справи, ті, які вже зараз завершуються, до речі, це я вам вперше говорю в ефірі, де 2-3 резонансні справи на сьогоднішній день, про які всі чули і знають, зараз вже на стадії завершення передачі до суду. До якого суду, питання, вони потраплять? До тих судів, які потім за хабарі, за все решта, а там мова буде йти про мільйони і не гривень. Будуть відпускати цих злочинців? Так, тоді буде знівельована антикорупційна боротьба. Тому суди – це теж одна з першочергових задач. Міняти негайно всіх.
Обласна організація як долучається до реального виконання тих законів, які приймає Верховна Рада?
В першу чергу ми реагуємо на звернення простих людей. У нас працює і громадська приймальня, і гаряча лінія, і ми завжди реагуємо на те, що люди хочуть справедливості, і вони саме шукають справедливість через те, що наші активісти можуть цю тему підняти, піти до чиновника і заставити його працювати чесно і прозоро.
До речі, а чи є приймальня народного депутата Добродомова Івано-Франківського?
Якраз приймання, моя приймальня, і не лише Франківську, відкривається одночасно у всіх обласних центрах. Будуть працювати мої помічники для полегшення комунікації, власне, звернень людей з тими важелями, які є згідно закону і повноважень у народних депутатів, зокрема моїх або інших народних депутатів нашої групи парламентської народного контролю. Івано-Франківську на початку березня така приймальня відкривається, тому запрошую, користуючись нагодою, глядачів, вашими проблемами звертатися і розуміти, що ви матимете і підтримку відповідно народних депутатів, які мають там з ким більше повноважень на сьогоднішній день. Це добре, що вони мають більше повноважень, ніж там, наприклад, журналісти. Журналісти це висвітлюють, це треба робити обов'язково в публічному, але ми мусимо досягати результатів. Ну, будь ласка, звертайтеся в приймальню, будемо разом з вашими бідами займатися.
Це був народний депутат України Дмитро Добродомов, який очолює партію «Народний контроль», і голова обласного осередку партії «Народний контроль» Володимир Гергелюк. До побачення. На все добре. Дякую.
Все добре, дякую.
Запрошую вас знову до нашої студії.